Ось ми почули від пані Іванни знищення інституцій. Пане Юрію, ви голосували за цей законопроєкт. Навіщо знищуєте інституції?
Ну, а що ж ви так зразу з такого питання? По-перше, я хочу привітати українську молодь, яка дуже активно має свою позицію. Я вітаю їхню активність в бажанні розібратися, що відбувається в політиці, у владі і в антикорупційних органах. Я дуже сподіваюся, що українська молодь і старші люди розберуться з цим і насамперед зрозуміють два основних фактори. Перше, демократія нікуди в Україні не дівається. Друге, НАБУ і САП залишаються існувати і продовжують залишатися незалежними, а САП залишається, як і було, підрозділом Генеральної прокуратури України. І нічого не змінюється ні в Конституції, ні в чому. Наступне, що я хотів би заявити. Українська митниця. Шановні працівники НАБУ, Д Б Р і хто би не займався у нас правоохоронними органами, силовими блоками і слідкуванням за законністю, прийдіть на українську митницю і покажіть результати. Зловіть тих корупціонерів, які на митниці не дають можливості України додатково зібрати сто, двісті, а може навіть триста мільярдів гривень, яких дуже не вистачає Збройним силам України. Покажіть свою ефективність за два з половиною мільярди гривень, які ви отримуєте від українського суспільства, від кожного українця, а робите результат тільки на вісімсот мільйонів. Якби в когось з приватних компаній, українських чи закордонних, була служба безпеки, яка пропустила повз свої вуха два з половиною мільярди, а зловила тільки вісімсот, завтра їх звільнили би. Ми не закликаємо до звільнення НАБУ чи САП. Ми закликаємо їх до більшої ефективності і до дій в рамках закону. Від себе особисто. Поверніть мені, будь ласка, півтори року розслідування НАБУ, НАЗК і в судах ВАКС в справі, яка повністю не мала підстав для того, щоб бути виграною САПом чи НАБУ проти мене. Я єдиний, хто вчасно, в строк отримав виправдальний висновок від ВАКС. Я можу стверджувати про те, що в НАБУ є ефективні детективи, а є неефективні детективи. В НАЗК є ефективні працівники, а є неефективні працівники.
Пане Юрію, дякуємо вам.
Основне, що ще раз хочу зараз додати, це всі мають діти в, діяти в рамках закону.
Дякуємо вам.
І ніхто не має права без рішення суду звинувачувати когось. Є презумпція невинуватості.
Так. Так, так.
Ніхто не має без рішення суду впроваджувати будь-які санкції, чи вибивати комусь двері, чи арештовувати майно, яке потім пропадає.